Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма "Знахідка". Це такий ефір гарного настрою, який ми намагаємося робити в ці непрості часи. І я представляю наша творча молодь Оленка Шмаревоз і Денис Новиков.
Вітаю вас.
Вітаємо! А ще я оператор ведучий Leonid gapeev і наші вболівальники, наші мовчазні, але дуже, дуже небайдужі. От Семенчик, бачите, Богданчик і наш рожевий коник. Вони мовчки слухають, але дуже-дуже активно вболівають, тому що ми сьогодні читаємо такі українські книжки, українські казки, вони дуже такі мотивуючі, класні, емоційні, сучасні. І це книжка авторка Яна Хоменко "Біжи, Форесте, біжи", художниця Наталя Дяченко-Китайгора. От в іншому сюжеті з цієї книжечки, яка до нас з бібліотеки завітала, то ми завітали в бібліотеку, а потім в гості до нас книжечка ця потрапила. От, це видавництво "Час майстрів". І знаєте, тут така фішка, головна ідея в тому, щоб юні читачі, діти і батьки от пробували, вчилися почуватися щасливими, як герої цих сюжетів. Як в першому сюжеті ми вже про це говорили. А зараз у нас сюжет казки має назву "Знахідка". Я ходив сумний і похмурий кілька днів. Навіть не помітив, що осінь закінчилася. Зима була не схожа на зиму, сніг випадав рідко і швидко танув. Дядечко розповідав, начебто колись були такі зими, що аж його хатинку повністю засипало снігом і потрібно було рити тонель, щоб вийти в ліс. Мені не вірилося. А Піксі лише знизала плечима, мовляв, а чого дивуватися? Глобальне потепління. Та одного ранку Піксі принесла дещо незвичне. Я чув про таку річ, але не бачив її ніколи раніше. Саме ця знахідка відволікла мене від сумних думок. Лише уявіть, Піксі знайшла під деревом справжній смартфон. Тоді я ще не знав, чий він, але це чудо техніки мене захопило. Ми всілися в моїй кімнаті, Буркотун усе ще жив зі мною. Він кілька разів дзьобнув екран.
Я строго сказав, що це не іграшка для маленьких. Ківі дзьобнув за це ще й мене і надувся від образи. На щастя, Піксі швиденько підсунула йому миску з яблуками, і пташеня радісно взялося їсти, а незабаром задрімало, кумедно дригаючи лапками. Ось подивіться на цю ілюстрацію: пташка із смартфоном. Ну, сьогодні сучасні діти і дорослі, як то кажуть, чи часто так відбувається, людина сидить в телефоні, а ось тут пташеняті дали цей смартфон, і як вона на це реагує, як оце створіння реагує на чудо техніки, на ту знахідку. Доволі кумедний початок. Я натиснув на маленький квадратик із зображенням веселої мавпи. І тут увімкнулася гра. Ця мавпа дуже хотіла ловити банани, які падають. І от я сів трохи пограти, ну зовсім трішки, ну кілька хвилиночок. Я ловив банани, ухилявся від кактусів і збирав бали, отримував золоті ананаси, аж раптом Піксі поплескала мене по плечу. Аго, Форесте, ти приклеївся до стільця? Чого в тебе такі червоні очі? Вона уважно вдивлялася мені у вічі і хитала головою. Мені дуже хотілося впіймати ще хоча б один бананчик, бо телефон ніби дійсно приклеївся до лап. Піксі, я ще трошки. Подивися на годинник, уже по обіді. Я ледве відірвався від бананів і глянув на годинник. Ого! Я ж хотів пограти кілька хвилинок. А пройшло кілька годин. Як це? Піксі кивнула. Ти не їв, не пив і навіть, вона прошепотіла, не ходив у туалет. Мені відразу захотілося їсти, пити і в туалет. Я відсунув смартфон подалі, а Піксі гордо поклала переді мною червону книжку. А я за цей час дочитала книжку. А в ній аж 124 сторінки. Ківі буркнув крізь сон: задавака. Але Піксі вдала, що не почула.
Я чухав лапою потилицю і не міг зрозуміти, як так швидко минув час. І взагалі, цю штукенцію треба повернути власнику чи власниці, але як? Поцікавився я, хоча, по правді, я не дуже то й хотів його комусь повертати. Ще хоча б кілька разів позбирати банани. Піксі примружила очі і почала повільно щось натискати на екрані. Вона тицяла то тут, то там, і нарешті переможно глянула на мене. Дивись, тут прийшло повідомлення. Соню, завтра чекаю тебе в крамниці фарби, тій, що біля пошти. Вулиця Кольорова, будемо малювати портрети. І що це значить? Я прочитав повідомлення ще раз. Піксі підняла брови і стала схожою на дядечка Гроника. Це значить, що ми підемо в місто і залишимо цей телефон у крамниці. Я засміявся, бо то була фантастична ідея. Ми ніколи не ходили до міста. Дуже рідко до нас прилітали птахи, які побували там і розповідали різні жахливі речі. Величезні машини, купа людей, дим і шум, і замість землі й трави під ногами дивне каміння. Але ми не маємо іншого вибору, Піксі знизила плечима. Я перестав сміятися. Здається, вона це серйозно. Ну, ми могли б залишити цю іграшку собі. Я несміливо глянув на подругу, але вона різко похитала головою і знову почала щось натискати на екрані. Замить ми з Піксі дивилися відео, на якому чийсь голос і руки навчали, як малювати портрет. На чистому білому аркуші з'явилося усміхнене дитяче обличчя. Я подивився відео кілька разів і не міг відірвати погляд від ліній і кольорів. Малювання нагадувало магію. А потім Піксі показала мені світлини. Це були фотографії дівчинки з двома довгими косичками і кирпатим носом. Певно, вона і є Соня, власниця смартфона. Раптом телефон завібрував і випав у Піксі з лап.
На екрані великими літерами висвітилося слово «Мама» поруч із фотографією усміхненої жінки. Ми не торкалися до телефона, доки він не затих і екран не став чорним. Щойно ми взяли його до лап, як він знову завібрував. Цього разу зателефонував тато. На екрані з'явилося зображення бородатого чолов'яги в синьому светрі. Вони, мабуть, дуже хвилюються. Особливо Соня. Піксі жалібно на мене глянула, її очі наповнилися слізьми. Вона вже було збиралася розридатися, а я цього не можу витримати, тому, щоб зупинити море сліз, я поспішив сказати велику дурницю. Ми сьогодні ж підемо в крамницю і повернемо Соні телефон. Не уявляв, як саме ми це зробимо, але після цих слів Піксі радісно мене обійняла і вже не хотіла плакати. Я йду з вами, хулігани, це прокинувся Буркотун. Великі пригоди чекають на славетного птаха. Нічого не бійтеся, бо ви зі мною. Піксі зітхнула, а Ківі гикав і доїдав своє подзьобане яблуко. Команда в нас була не геройська, але я міг відступити, бо вже пообіцяв подрузі. Я не міг відступити, бо вже пообіцяв подрузі. Тож ми почали підготовку до походу в місто. Це фінал історії. Як ви гадаєте, телефон віддадуть власниці дівчинці Соні? Віддадуть чи ні? Денис, як ти гадаєш, телефон віддадуть дівчинці?
Ні.
Ні, не віддадуть. Угу, зрозуміло. Ну, це такий літературний прийом незавершеного сюжету, який спонукає читача до власних роздумів, тому що насправді треба бути чесними, треба повертати чужі речі. От. А як твоє враження від цього сюжету? За кого ти вболівав, от, коли оця історія, ця пригода відбувалася з тим телефоном, коли на екрані мама, потім тато з'явилися от в тому епізоді сюжету? Що ти відчув, Денис?
Не знаю.
А тобі не було шкода тієї дівчинки, яка телефон загубила? Ну як це? Тут і мама телефонує на екрані вже, і написано мама, і фотографія, потім тато вже, і так без кінця, от так воно підсилює, підсилює такі емоції. От, насправді це знахідка, дуже така цікава назва. І знаєте, тут є така мораль, що треба пересилити себе, хочеться погратися, чужа річ. Воно так захопило, що почав гратися, гратися, і пройшло не кілька хвилин, а пройшло кілька годин. Ну, це дуже актуальна така казочка, знаєте, казка, вона така доволі сучасна, модернова, вона навіть нагадує, як оповідальна казка, такий універсальний жанр. І сюжет дуже такий повчальний, доволі таки сучасний. От він дуже нагадує сучасні реалії життя. От сьогодні люди багато часу в телефоні проводять, ну така правда життя дійсно. От, і як це показано, як звірятка на це відреагували. Але хочеться бути оптимістами, і ми хочемо побажати нашим читачам і глядачам, щоб оця знахідка, можливо, вже в інших казках, в інших сюжетах і, можливо, в інших книжках цього видавництва «Час майстрів», що зараз у нас в гостях з бібліотеки ця книжечка перебуває, то я так гадаю, що в інших сюжетах все-таки загублені речі знайдуть своїх господарів. От тільки цього в цьому сюжеті хочеться побажати. І на цьому крапка. Дякуємо за увагу.